Друзі, є в нас ще один гість. Раді вітати в нашому ефірі керівника напрямку роботизованих технологій громадської організації «Aerorozvidka» Вадим Юник з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Да, доброго дня, доброго ранку даже.
Пане, пане Вадиме, бачите, як у вас фантастичний і, мабуть, зараз один із е, найнеобхідніший для наших військових напрямок роботи, оця аеророзвідка, і ви якраз ще й представляєте українську компанію. Е, Розкажіть, чим може зараз похизуватися наша країна, наші розробники?
Ну, насправді в Україні по робототехніці і по дронам зараз дуже великий бум, багато дуже компаній, які займалися, ну, всякими дотичними напрямками, зараз цим займаються, і все більше з'являється більше яких розробок, які будуть цікаві і які будуть на фронті, ну, я думаю, дуже влучно працювати. От, і, ну, ви знаєте, да, у нас є багато, і до цього моменту, до цієї стадії війни було багато виробництва робив, але зараз все це підштовхнуло нас, що ми бачимо, що зараз е, війна, де роботи, дрони, вони займають дуже сильну позицію, і тому є декілька таких дуже важливих просто причин. Одна із них – це те, що роботи, е, вони допомагають зберегти життя наших людей, тому що сам, сама війна, вона відбувається на відстані від людини, і це дуже добре.
Я так припускаю, пане Вадиме, що у вас має бути значна конкуренція, тому що є умовні розтиражовані, розпіарені, відомі безпілотники, які на устах кожного українця. І якщо сказати, давайте будемо скидатися на байрактари, то всі охоче це будуть робити, тому що ми знаємо, що це. А вам треба виходити і казати, ні, українці теж вміють робити своє класне, воно теж професійне. Як вам існувати в цьому світі конкуренції, коли ви хочете зробити тим паче краще, да? Я так припускаю, що ви і маєте е, і дешевшими бути в хорошому сенсі, але все одно от піар є піар. Да? Всі хочуть айфон і дарма, що він там на декілька поколінь може не встигати за іншими виробниками.
Ну, насправді, да. Е, как би Байрактар – це, ви правду сказали, дуже розпіарена, дуже розпіарений безпілотник. Ми пам'ятаємо всі азербайджанську війну, да, там, да, Туреччина дуже влучно виступила, і вони там дуже сильно себе показали, і по всьому світі казали про нову таку епоху воїни, і там Байрактар заіграв красками, да, і наші військові всі його взяли. Ну, я вам скажу таку історію, знаєте, що а, з нашим безпілотником ми приходили до військових, ну, я маю в виду не до військових, там, не до тих, які воюють в окопах, вони його давно знають, а до військових, які сидять в Генштабі і от, які там приймають рішення, поважні особи. Ми приходили ще в вісімнадцятому році, збирали наради, просто показували, казали, що це епоха ударних безпілотників і саме так треба воювати. Нас ніхто не слухав, всі ці рішення не відкладалися, там типу, підписувалися. Потім, коли з'являвся Байрактар, вони до нас приходили, знаєте, з такими Безпілотники. І ми дивилися на них так, знаєте, ну, ну да, це те, що рік тому назад ви вам казали, там два роки тому назад, але зараз ви тепер чуєте і ви хочете, що, що відбулося. Ну, насправді, все, що відбувається в армії, ну, воно відбувається тому, що у нас дуже чудова країна, яка на горизонталі будує дуже класні штуки. Да? Все, що відбувається, тому там волонтери, різні компанії, вони роблять не тому, що хтось їм сказав там зверху, а вони роблять тому, що вони самі розуміють, що це їх країна, яку треба захищати, і кожен вкладає своєю якоюсь частинкою. Хто вкладає якоюсь айтішним розумінням, да, що робити треба, як може допомогти, там хтось щось привозить, те, що дуже потрібно нашому бійцю в окопі, і отак от ми воюємо.
Пане Вадиме, ні для кого не секрет, що війна – це не тільки про кулі, гранати і ракети, це ще й про співвідношення затрат сторін. А якщо взяти економічний показник, то чи є у вас статистика з приводу того, от ви витрачаєте якісь кошти на октокоптер R вісімнадцять, ваша розробка, так?
Так.
І він когось збиває, вбиває. А чи є у вас симетрія витрат ваших цін порівняно з тим, що знищує ваше обладнання?
Так, у нас є, ми нещодавно підрахували, тому що ми хотіли якось підтримати людей, які давали гроші на створення цих безпілотників. Ну, розумієте, всі дрони, які у нас літають, вони літають за чиїсь приватні гроші. Тобто якісь донатори, які давали, хто десять гривень, хто давав там декілька мільйонів, тобто, ну, у кого, кожен хто як міг. От. І ми підрахували для того, щоб люди відчували, як їх гривня б'є росіян. І, да, і вирахували, що у нас, виходить, за один вкладений долар з нашої сторони ми знищили більше шістсот доларів російської техніки. І це ми підрахували тільки за ту інформацію, яка у нас є. Тому що не всі військові можуть нам давати інформацію по різним причинам. Да? І от підрахували так, що на даний момент ми знищили, ну, нашими дронами було знищено на більше, ніж на сто тридцять мільйонів американських доларів російської техніки. І я рахую, що це насправді дуже гарний результат. А от, і якщо це, скажімо так, збільшувати, робити з ударних дронів більш спроможність, то насправді це з часом стане дуже потужною силою, яка буде, буде фактично міняти картину на полі бою, саме оці от безпілотники і ударні дрони, ну і інші безпілотники.
Я почитав, з допомогою чого здійснюють ваші октокоптери свої удари. Це старі ще радянських часів боєприпаси, гранати. А чи немає у вас в планах розширювати виробництво? Наскільки я розумію, наступним кроком після розробки дронів є розробка так званих баражуючих боєприпасів, тобто дронів камікадзе, щось на кшталт Свічблейда чи тих самих іранських шахедів. Чи немає у вас таких планів?
Ні, є такі плани, ми над цим працюємо. А ми плідно співпрацюємо з державними, ну, підприємствами, які можуть нам допомагати по створенню, тому що ми знаємо, що в нашій країні а, у нас є ліцензування по боєприпасу, да, то есть, і тому ми тут плідно співпрацюємо, але ми розуміємо, що це майбутнє, да, те, що а, та методика, як був створений R вісімнадцять, да, от просто просте кидання, вона була більш доцільна там два роки тому назад. Зараз вона є, вона працює, це чудово, але ви праві, тому що треба рухатися далі. І а, так само, як колись, ви пам'ятаєте, бурно розвивалася комп'ютерна техніка, да, от Pentium, і потім там всі ті процесори пішли, і ми бачили, там, що кожен рік ми не встигали, да, тобто я тільки купив комп'ютер, а він вже старий, всі сміються, що вже новий є. Так само і дрони, вони дуже швидко розвиваються, і це не тільки якась дань моді, а фактично мати перевагу на полі бою можна тільки тоді, коли в тебе є ця тактична перевага, коли в твоєму дроні є щось, що може бути краще, ніж у ворога. І тому тут треба, я думаю, навіть швидше, ніж комп'ютери, розвиватися, постійно мати щось нове. Тобто, от ти сьогодні щось зробив, воно дуже гарно працює, і треба далі рухатися, щоб краще, краще і краще робити.
Отже, вас успіхів вам у вашій справі. Керівник напрямку роботизованих технологій аеророзвідки Вадим Юник був з нами на зв'язку.
Дякую вам.